На 56-му бієнале сучасного мистецтва у Венеції відкривши український павільйон «Надія». Я не дуже сі розумію на сучаснім мистецтві, але ті, хто розуміють, кажуть, що все було на достойнім рівні. І знаєте, кому за це треба дякувати? Міністерству культури України, яке не брало участі у підготовці виставки. Не брало участі? А, і художники-учасники бієнале і справді подякували за це Мінкульту відкритим листом. Ваша відсутність виключно позитивно вплинула на кінцевий результат, а її цілющий вплив на організацію роботи павільйону та на його відкриття важко переоцінити. І Кириленко відповів, що гроші на бієнале давати і не збиравші, бо не до того зараз, йому є на що витратити 65 тисяч євро. Чесно кажучи, я не розумію цих митців. Чого вони накинулися на пана Кириленка? Ви що, не бачите, як йому важко? У людини трагедія, на ньому лежить прокляття. Він же як цар Мідас із давньогрецьких міфів. Тільки все, до чого торкаючи пан Кириленко, перетворюючи не на золото, а на шаровари.
Дуже смачно їсти булку на манан.